Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, як бачите, слава Богу, в нашому регіоні, це Карлівка, Полтавська область, е- приморозку не було. Виноградник, слава Богу, цілий, і врожай де залишився цілий. Листовий апарат також цілий. Тому те, що не достигло, я думаю, воно ще якраз з недільку днів десять дойде, достигне і все буде добре. Ось подарок Енергодару, також там пам'яті Смольнікова. Ну а так за ці дні також трішки я підрізав, тому вже менше залишилось. Тому е, добре, що мороз е, минув, приморозок цей у нас. Мінімальна температура була на винограднику десь ну, три-чотири градуси. Ну, можливо, що трішки в мене тут затишок, забори, постройки, тому і температура вище, де на відкритій місцевості. Ну, трішечки, можливо, було і менше там, ну, іменно в нашому регіоні, де донизу е- і приморозки були, і нуль. Ну, дуже шкода, що багато, бачу, виставляють люди виноградників пошкоджених. Приморозки були і до мінус двох, і до мінус трьох людей. То дуже-дуже шкода, співчуваю, що виноградний сезон, як кажуть, у вас вже завершений, листовий апарат пошкоджений, особливо хто не, не вкривав там чи не спасав, тому, ну, що є, то є, погода – це погода. Ну, а ми тоді працюємо далі, виноградник буде достигати, також врожай будемо дорізати. Ось Анюту показував, була ще в нагрузці, вже залишилось тут відсотків двадцять, можливо, ну, ще неповний ящичок доріжемо і все. Та інші сорти за ці два-три дня ми підрізали. Так що якось так. Ну а там нам обіцяють трішки потепління, я думаю, десь так градусів на вісімнадцять-двадцять обіцяють, що буде тепла. І вночі там ну, шість-вісім, високої нема температури вночі, але це вже не критично. шість-вісім, хай беремо похибку два-три градуси, буде там чотири-п'ять, ну приморозку не должно бути. Ну, якось так. Так що, слава Богу, приморозок в нашому, в нашій місцевості минув. Ну, а вам бажаю всього самого найкращого, терпіння, не унивайте, попереду все, все ще попереду. Лоза, я думаю, основна лоза визріла. Ну, надіємося, що наступні сезони будуть, будуть набагато кращі. З кожним роком надіємося. Ну, це не саме головне на даний час. Я думаю, саме головне, щоб був мир, щоб над головою була тиша. А там, а там це вже такі е, капризи природи, я думаю, ми подолаємо. Ну, якось так. На цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.